Багато історичних джерел розповідають про високий подвиг святих мучеників перших століть християнства, про мудрість і силу віри великих вчителів церкви IV-VII століть Миколи Чудотворця, Василя Великого, Іоанна Златоуста. Прославились своїм святим життєм, чудесними подвигами, зціленням людей світочі православ'я преподобний Іов Почаївський, преподобномученик Афанасій Брестський, святитель Петро Могила. В часи гоніння на релігію підтримували християнський дух і не дали занапастити віри святі угодники Божі, святитель Лука Кримський, преподобний Кукша Одеський, Олексій Карпаторуський, Амфілохій Почаївський. Для Волині, Поділля, Галицьких, Прикарпатських, білоруських земель Почаївський монастир був і є справжньою школою іноків, духовним і культурно-просвітницьким центром, таким як православні Києво-Печерська та Троїцько-Сергієва лавра, як Свята гора Афон в Греції, як древні лаври Єгипту та Палестини. Нескінченним потоком ідуть богомольці до Почаєва, щоб помолитись у Свято-Успенській лаврі її святиням, відчути Божу благодать та заступництво Матері Божої, Пресвятої Богородиці. Чудесну з'яву Богоматері у 1240 році на горі Почаївській і залишений нею відбиток стопи на камені бачив монах та пастух із села Почаєва Іван Босий. Про це засвідчив і єромонах Іоанникій Галятовський у своїй книзі «Нове небо з новими звіздами», яка була надрукована у 1665 році.
Існує припущення, що містечка Почаєва в ті часи біля гори ще не було, а за декілька кілометрів існувало село Почаїв, яке пізніше було перейменоване на Старий Почаїв. Тому і пастух Іван Босий, що бачив Богородицю, ймовірно, був жителем цього села. Село Старий Почаїв розташоване на північно-західній окраїні Волинсько-Подільської височини і формувалось навколо давніх джерел, які сьогодні постачають містечку та найближчим селам якісну питну воду. Тут, з цієї місцини, і починала свій біг давня річка Почайна, від імені якої, можливо, і пішла назва Почаїв. По обидва боки висохлого річища на схилах пагорбів і розміщене це славне село Старий Почаїв. Перша документальна згадка про цей населений пункт датована 1442 роком. А в 1643 році в селі, як стверджують дослідники, була збудована невеличка дерев'яна церква, витвір Волинської школи народної дерев'яної архітектури. Ця одноверхня споруда стоїть на кам'яному фундаменті. При її будівництві не було використано жодного цвяха, а з'єднувались дерев'яні бруси та дошки встик. Давні майстри зуміли звести стіни на крутому пагорбі, і якби не стрункі високі лісові дерева цієї місцини, церкву можна було б побачити із найвіддаленіших місць села. Дошки у стінах церкви – це пам'ять сторіч. Вони свідки багатьох історичних подій та непростої запеклої боротьби різних політичних та релігійних сил. На одній із стін церкви зберігся напис церковного писаря старослов'янською мовою, де повідомляється про дату події, про яку поки що невідомо дослідникам старовини.
І ще в 13 столітті ми маємо свідчення усні, що тут же була лампада, тут була молитва, тут народ Божий молився, бо Волинська кафедра заснована ще забагато в самому початку після хрещення Святої Русі. Тут молився преподобний Іов, були браті і сестри, радості, печалі, все було тут.
Коли давні зодчі закладали перший камінь фундаменту церкви, духовенство та громада Старого Почаєва уже знали імення майбутньої святині – Церква Покрови Божої Матері. Віра у заступництво Божої Матері, яка молиться за свого єдинородного сина і за увесь світ, допомагала не тільки запорозьким козакам боронити кордони держави, але й всьому українському люду долати соціальні та матеріальні труднощі. На території церкви збереглися ряд поховань, доглянутих громадою. Зокрема, козацька могила із кам'яним хрестом. Біля церкви росте 400-літній ясен, самотній свідок історії села. Своїм міцним кореневищем він стримує пагорб від руйнування та зсуву. Прихожани церкви кажуть, що цей ясен – мужній охоронець їхньої святині. Навпроти вхідних дверей церкви на підвищенні збудована дерев'яна дзвіниця, у якій закріплені декілька дзвонів, що сповіщають старопочаївцям про початок літургійного дійства. До дзвонарного мистецтва долучаються і молоді прихожани церкви, які тільки починають кріпити свою духовну міць. Великий український поет та художник Тарас Григорович Шевченко, виконуючи завдання археологічної комісії, подорожував землями Київщини, Поділля та Волині. В жовтні 1846 року він прибув у Почаїв, де і намалював декілька своїх картин.
З Почаєва Шевченко виїздив у навколишні села, відвідував, зокрема, й село Старий Почаїв. Із розповіді старожила села Спиридона Вознюка, який прожив майже 100 років і помер у 1957 році, відомо, що ще його батько розповідав про візит Тараса Григоровича у їхню хату. Поет розпитував господарів про обряди, побут, звичаї українців і щось занотовував у своєму записничку. І, звичайно, наш український пророк не міг оминути увагою цю давню культову споруду – Покровську церкву, якій уже на той час виповнилось 203 роки. Талановита рука Шевченка торкалась вхідних дверей цієї маленької святині, а записані поетом документальні свідчення, народні перекази, легенди, пісні знайшли відображення у його творчості. В історії сільської церкви є і сумні події. Так, у 1961 році, в період гонінь на релігію, церкву закрили, і храм простояв пусткою 28 літ. Селяни збирали підписи, їздили до столиці, але нічого не допомогло. Зберегти Покровську церкву допомогли працівники відділу пам'яток історії і культури. Вони приїхали із Києва на прохання жителів села. Церкву було визнано пам'ятником архітектури 17 століття, і вона отримала охоронне свідоцтво 12 лютого 1989 року, в день святкування трьох святителів. Церква була відкрита для проведення богослужінь.
Обаче любите враги ваша, и благотворите, и взаимдайте, ничесоже чающе, и будет мзда ваша многа, и будете сынове Вышнего.
У 1996 році за кошти мешканців села були проведені ремонт і реставрація дзвіниці. Сьогодні у храмі виконуються церковні обряди. Святості та урочистості церковного дійства додає убранство храму. Ікони, історичні художні полотна древніх волинських художників-іконописців, книги старослов'янського і старобратського друку.
Біля автомобільної траси Почаїв-Львів, яка ділить село Старий Почаїв на дві половини, у 1861 році громадою села була збудована дерев'яна каплиця, яка стала пам'яткою історії і нагадала про велику історичну подію для усього пригнобленого народу – скасування кріпосного права. Капличка є однією із споруд Старопочаївського історичного комплексу. У 2012 році громада села прийняла рішення збудувати в центрі села ще одну ошатну церковну каплицю за проектом відомого львівського архітектора Володимира Блюсюка. Були закладені перші символічні камені, освячені священиком та настоятелем церкви Покрови Божої Матері отцем Василієм, який ось уже 24 роки вірою і правдою служить у цій святині. Багато зусиль для будівництва цієї споруди докладають уродженець села Старий Почаїв, перший заступник Кременецької райдержадміністрації Анатолій Доманський, голова сільської ради Микола Горпенюк, завідувач клубом Віктор Галайчук та багато інших енергійних та ініціативних жителів села. На престольне свято села Покрови Божої Матері із нагоди 370-ліття церкви відбулась літургія, в якій взяли участь прихожани церкви, духовенство, священники Почаївської Свято-Успенської лаври та настоятель Покровської церкви отець Василій.
Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
В серцях і душах церква золота, парафіянам щиро посилає любов і Божу ласку всі літа.
Протоптані за довгий час стежки з усіх сторін славний храм ведуть. І тихий спів, і дзвін величний лине, а люди поспішають, йдуть і йдуть.
Несуть в серцях свої жалі і болі, шукають порятунку в каятті, складають руки і молитви молять, який їм помагає у житті.
А як тут гарно, а як тут любо, мов у куточку раю на землі. Щоб про вічне, про святе збагнути, до церкви йдуть дорослі і малі.
Ось бабця сива, як голубка рання, до церкви подолала довгу путь. Через роки звучать її благання, а їй під 90 вже, мабуть.
Розв'язує хустинку, образочок, неначе скарб найбільший дістає. Цілує, просить милості для дочок і для онучків хай Господь дає.
Вона завжди у церкву цю ходила, ще змалечку з матусею удвох. Життя, як терня, покололо тіло, але у серці залишився Бог.
Ось підбігає дівчинка маленька, і оченята радістю цвітуть. Складає руки, молиться тихенько, і так цікаво, урочисто тут.
Не оминули увагою відзначення 370-ліття церкви і державні мужі Кременеччини.
Всечесні отці, шановна Старопочаївська громада, дорогі гості, прийміть найщиріші вітання сьогоднішнього свята, свята Покрови Святої Богородиці. Це свято являється сьогодні ще ювілеєм для цієї церкви. Ювілеєм не тільки Старого Почаєва, а ювілеєм і нашої держави, тому що тут зароджувалось православне християнство. Тож нехай Господь Бог охороняє вашу громаду від всяких негараздів. Щастя, добра всім, всього-всього найкращого.
Сьогодні велике і величне православне свято зібрало нас на цьому церковному подвір'ї поклонитись Покрові Святої Божої Матері, помолитись і порадіти один за одного. Сьогодні не просто ювілей для церкви, сьогодні ювілей для всієї великої громади Старопочаївської. І ми, радіючи один за одного, переконані в єдності своєї віри, сьогодні святкуємо разом з вами цей ювілей. Дозвольте від себе особисто, від всього депутатського корпусу привітати вас, подякувати всій громаді, сільському голові, священнослужителям і всім людям, меценатам, які долучилися до підготовки цього ювілею, цього свята. Хай хранить нас усіх Господь. Нехай дорога в кожному серці до Бога буде світлою і ніколи не заросте стежка до цього храму. З святом вас! Дозвольте залишити і про цей день спогад в церкві, подарувати цей семисвічник для церкви.
Готувався я давно до цієї дати, знав про цю дату. Ми обговорювали з отцем Василієм про цю дату, з однокласниками, з командою, з депутатами, з головою. Ось, і 370-й річниці від побудови церкви Покрови Божої Матері у селі Старий Почаїв я змудрував ось такі слова. Кремезний ясен, козацький хрест і Божий храм в куточку райської природи. Саме ось тут, стежинами навхрест, сплелись століття й долі нашого народу. Хрещатий камінь, поклонний хрест, Чорнобиль зелемінь, як життєдайна врода, і дерев'яний зруб із дошками навхлест, святиня й оберіг українського народу. Твердиня духу, дай нам сили, і веди наш родовід крізь радості й печалі. Не одного мене тут всю рідню хрестили, не одному хрещеним став Старий Почаїв. Твердиня духу й храм науки, яких ми осягали із твого порога, з любов'ю проростуть у наших дітях і внуках та зринуть у майбуття із вірою у Бога. Ще, Боже наш, дай нам творити душі на радість рідним і на радість мрії, як Божий син, готовий ноги всім умити, щоб край розквіт, дитячих літ збулись надії.
У 2007 році до ансамблю церкви і дзвіниці додався поклонний хрест, виготовлений із мореного дуба, якому більше 1300 років. А розп'яття зроблене із сучасних матеріалів. Цей хрест є одним із чотирьох поклонних хрестів, які по благословінню старців поставлені в різних куточках України: в Чорнобилі, Кулевчі Одеської області, Харкові і тут, у Старому Почаєві. Коли графічно з'єднати на карті ці населені пункти, виникне зображення великого хреста правильної форми, а в центрі його наша столиця – Київ. Цей хрест, як і Пресвята Богородиця, захищає усіх нас від усього злого та гріховного. Щороку храм у селі Старий Почаїв Кременецького району Тернопільської області відвідують тисячі глибоко віруючих людей, і вони з молитвами отримують духовне очищення. В цьому їм допомагає маленька святиня великої віри – церква Покрови Божої Матері.